Працівниками Полтавського управління експлуатації газорозподільної системи акціонерного товариства «Полтавагаз» проводяться роботи по ліквідації аварійної ситуації на газопроводі середнього тиску за адресою вулиця Паїсія Величковського поблизу Хрестовоздвиженського монастиря. Аварійна ситуація виникла внаслідок зсуву ґрунту, тим самим спричинивши значне навантаження на газопровід середнього тиску. Працівниками на даний момент виконано на надземній ділянці розподільного газопроводу середнього тиску механічне від'єднання, тим самим знявши навантаження на газопроводі. В подальшому ми виконали дефектоскопію внутрішньої порожнини газопроводу задля того, щоб перевірити його на наявність дефектів. Під час обстеження дефектів не було виявлено. Ці роботи проводяться задля того, щоб в подальшому ми виміряли частину газопроводу, яку необхідно замінити, задля того, щоб в подальшому була безпечна експлуатація газопроводу і щоб в подальшому в опалювальний період не стався в нас порив газопроводу і споживачі наші залишалися завжди з газом. Довжину ділянки ми дізнаємося після того, як знімемо повністю навантаження з газопроводу, зможемо її виміряти та виконати заміну.
Тут відбувся зсув ґрунту, через що підприємство вже вкотре за власний рахунок вимушене проводити роботи для того, щоб зняти тиск на газову трубу. Відповідно, проблема не вирішиться загалом до того часу, доки не буде знайдено комплексне вирішення питання. Для цього управління житлово-комунального господарства має провести експертизу на даному участку дороги та розробити проектну документацію, за якою буде проведено ремонт саме цієї частини дороги, буде вирішена проблема зсуву ґрунту. А наразі АТ «Полтавагаз» намагається виконати всі роботи для того, щоб в опалювальний період близько 10 тисяч споживачів природного газу не залишилися без енергоресурсу. Тобто це така тимчасова міра, але вона допоможе залишитися жителям цього мікрорайону з газом в опалювальний період.